Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу з вами поговорити о таких томатиках, як Сагатан, Полбік і Бобкат. Починаємо розмову. Бачите, посередині лежить така професійна упаковка, вона дуже грязненька, тому що у минулому році я цей томатик Полбік не сіяла, не було в наявності. В цьому році вже декілька разів дзвонила поставщикам, то поки ще немає такого насіння, сказали, буде в грудні місяці. Ну, зайшла, подивилась, скільки він зараз коштує, цей томатик. Він зараз коштує тисячу насінин двісті десять гривень. Ось, бачите, там написано даже в п'яти грамах п'ять грам цього томатику Полбік, в одній тисячі два грама сто сорок міліграм. Ось так. Цей томатик детермінантний. Його добре вирощувати в дерев'яних теплицях, якщо вони не дуже високі. Але також гарно він себе і поводить на вулиці. Це томат, який виростає заввишки метр, метр двадцять, якщо його добре підгодовуєш. Врожай в нього гарний. На кожній кістці цього томата від шести до восьми плодів зав'язі масою від двохсот до двохсот п'ятдесяти грамів. Дуже урожайний, смачний, темно-червоний колір цього томата Полбіг. Так що, друзі, я вам рекомендую. Сагатан буду садити перший раз в цьому році. А ось Бобкат, середньоранній томат для свіжого ринку. Період вегетації його шістдесят-шістдесят п'ять днів. Середня маса цього плода двісті п'ятдесят — триста грамів. Чим гарний цей томатик Бобкат? Якщо на вулиці стоїть спека, він дуже гарно, всі його плоди вкриті листям і вони на сонці не печуться.
І ще його така характеристика, плюсик цього томатика, це те, що його при розрізі дуже багато така пісочна структура, якби іній на йому при розрізі, багато сухих веществ. А ось у полбік такого немає. Він обичний, червоний, смачний, запашний томат. Я його вирощувала і в теплиці, і на вулиці. В теплиці він більш грубіший, чомусь виходить, як на вулиці. На вулиці він більш е, запашний, е, більш вкусніший. Но якщо ми хочемо отримати ранній врожай е, цього томату, то для теплиці він підходить. Його можна посадити набагато гуще, ніж високорослий томат, і отримати більш виход з теплиці. Тому що він зав'язує чотири кісті. У мене, наприклад, було так, чотири кісті, шість-вісім помідорин було. Треба кісті підв'язувати, бо іноді не витримують вони. Ось так, ще що можна сказати по полбік. Ну, він тільки, його добре, томати великі, він для салатів, для свіжого ринку, як вже сказала, гарний у нього виходить дуже пюре, або на кетчуп можна. А ось бобкат для кетчупа це незамінний сорт. У його дуже багато сухих веществ, тоді його, коли перекручуєш на м'ясорубку, дуже мало зовсім соку, і уварювати його треба не дуже довго. Оце це ті два томата я вирощувала. Сагатан ще не вирощувала цей томатик. Тут у мене тисячу насінин. А як він себе поведе в теплиці, це такі невеликі розміри цього томатику. Он для закатки добре сто сорок — сто шістдесят грам, ну середній такий. А як на смак, не знаю. А ось ці два томати, полбік і бобкат, мені дуже сподобалися. В цьому році обов'язково закажу собі, вже знайшла, де заказати. двісті десять гривень стоїть п'ять грам цього томату від фірми Бея, а бобкат від фірми Сингента. Ось так. Так що, друзі, всім бажаю настрою хорошого, дождатися весни та посіяти наші улюблені томатики. Всім будьте здорові, до побачення на каналі.